Наприкінці грудня Кабмін схвалив національну стратегію доходів до 30-го року. Це його бачення ключових податкових змін, які плануються в найближчі роки. Без нюансів, без конкретних дат, але зі зрозумілими перспективами. Мабуть, найголовніший та найрезонансніший момент – це відкриття доступу до інформації за рахунками платників. Хоча в цьому контексті тему звикли називати скасуванням банківської таємниці, я б так жорстко її не маркував, оскільки трохи розмивається суть. Умовно кажучи, банківська таємниця зберігається, але не для податківців. Банківська таємниця ж в будь-якому разі не абсолютна. Іншими словами, прив'язуватися до терміна «банківська таємниця» не буду, але як би ми не називали, ідея саме в можливості податкової побачити надходження. Зі зрозумілих причин основний ажіотаж тут щодо рахунків фізичних осіб. Суть змін. Держава побачить надходження на рахунок. Причому без необхідності йти до суду або навіть без необхідності виходити на якусь перевірку. Податківці зможуть без нашого дозволу переглянути наш гаманець. І не дивуйтеся, якщо після такого огляду у гаманці залишиться менше грошей. Поки що не зрозуміло, як саме це планується. Наприклад, чи будуть якісь обмеження за сумами. Але напрям в них такий. Аж до загального декларування, яке, власне, і може базуватися на інформації з рахунків. Що далі? З одного боку звучить позиція, мовляв, усі надходження на рахунки автоматично оподатковуємо. З іншого боку, Мінфін негайно виступив зі спростуванням. Мовляв, в тексті нацстратегії відсутні заходи щодо оподаткування надходжень на картку фізичної особи. Хто правий? Та, строго кажучи, обидві сторони мають рацію. Мінфін формально правий. В стратегії не планується якихось додаткових кроків щодо оподаткування всього отриманого на рахунок. Стратегія не передбачає оподаткування всього. Але це і не потрібно. Все вже є в податковому кодексі. Якщо не чіплятися до слів і спростувань, а зосередитися на змісті, то по суті податковий кодекс передбачає оподаткування будь-якого доходу, що надходить до фізособи. Якщо дохід надходить від податкового агента, то фізособа ні про що не турбується. І утримання або неутримання податку – це турбота агента. Якщо це надходження не від податкового агента, то саме фізособа відповідає за оподаткування або неоподаткування доходу. Якщо податкова не бачить даних за рахунками, то на практиці фізособа просто не декларує доходи і не платить з них податок. Але це зовсім не означає, що і зараз без усякої податкової реформи не потрібно платити податок. Потрібно. Продав мобільний телефон на інтернет-майданчику якомусь – це оподаткований дохід. Здав квартиру і орендар скидає гроші на картку – це оподаткований дохід. Маєш додатковий заробіток в інтернеті – це оподаткований дохід. І так далі, і так далі.
Причому оподаткований дохід і зараз, без усяких стратегій і податкових реформ. Але ми з вами розуміємо, що цих доходів податкова в загальному випадку не бачить. І практичним наслідком цього є той факт, що мало хто ці доходи показує. Відкриття доступу до рахунків формально не змінює самих правил, які вже записані в податковому кодексі. Мінфін так і каже, мовляв, чому всі переполошилися, ми вимоги не змінюємо. Але на практиці це якраз і є класичним прикладом правила, яке змінює гру. Зрозуміло, твердження, що всі надходження на рахунок будуть оподатковуватися, строго кажучи, не відповідає дійсності, оскільки для початку це має бути оподаткований дохід. Якщо, скажімо, хтось отримав поворотну фінансову допомогу, то це не дохід. Якщо батьки перераховують гроші дітям або навпаки, то це не оподаткований дохід. Це доводити більш-менш просто. Але трохи зробиш крок у бік, і все стає не так однозначно. Скажімо, якщо хтось збирає гроші в офісі на подарунки до дня народження колег, то як цей хтось доведе, що це не дохід? Ніхто ж такі речі договорами доручення не супроводжує. Або хтось формально, не будучи волонтером, збирає допомогу для когось. Або сам собі поповнюєш рахунок без ідентифікації платника, або хтось тобі поповнив твоїми же коштами. Інакше кажучи, на практиці все і зведеться до того, що, мовляв, будь-які надходження – це дохід, а платник, якщо хоче, нехай доводить протилежне. Що це була, скажімо, позика або щось інше, явно не те, що підлягає оподаткуванню. А враховуючи те, що в податковому кодексі, по суті, немає нормального визначення доходу для цілі ПДФО, то бій з податківцями може бути нерівним. І часто питають: добре, а хто повинен доводити, дохід це був чи не дохід, платник чи податківці? На практиці це питання перетворюється, як завжди, на риторичне, з різних причин, головною з яких є в кінцевому підсумку принцип змагальності в суді. Якщо ми посилаємося на те, що це не дохід, то ми це і доводимо. Грубо кажучи, можна навести приклад реєстрації податкових накладних. Хто, кому і що доводить? Хіба податківці збирають скани документів, що підтверджують нетоварний характер та законність блокування? Ні, я про таке поки що не чув. Але подивимося, як це буде все працювати. Наприклад, податкова може автоматично за фізосіб заповнювати декларації про доходи на підставі даних від податкових агентів та від банків. І якщо немає спору та платник схвалює нарахування, то за цією декларацією потрібно буде сплатити податок. Але загалом очевидно, що контроль за рахунками фізосіб посилиться. Варто нагадати, що податкова з 2024 року знатиме про іноземні рахунки наших резидентів більше, ніж вона знає поки що про рахунки цих же резидентів в українських банках. Це відбуватиметься завдяки автоматичному обміну з іноземними країнами.
І не зупиняючись тут детально, нагадаю, що в рамках автоматичного обміну йдеться переважно не про рух коштів, а про залишки на 31 грудня. При цьому на час воєнного стану діє обмежувач, який формально забороняє застосовувати для донарахування ПДФО інформацію про залишки на іноземних рахунках наших громадян, якщо такі залишки менше за 250 тисяч доларів. Відкриття українських рахунків буде, зрозуміло, більш болісним, оскільки такого відносно високого внутрішнього сумового обмеження, вочевидь, не буде. І інформація буде надходити не тільки про залишки на кінець року, а й про оборот.